Доброго здоров'я, народ. Сьогодні 3 лютого. Вчора я отримав поршневу. До цього колінвал шліфанули мені. Все по порядку, одним словом. Отримав я поршневу. Різні були ціни, складно було вибрати. Но довірився я на совість. Я там брав решета в людини. Харків. За поршневу я заплатив 10,70 з пересилкою до Стрийщини, до Дуліби на Стрий. А так поршнева коштує 9500. Видно? Росія. Оригінальні запчастини. Ще раз. Завод «Мотор Деталь». Кострома. Ще раз нагадую, я віддав 9500. Ну, не 17, 15, 17, там 21 просив. От я розпечатував один цей. Гільза. Поршень. Отакий. Заводський. Резинки я вже зняв. Хотів ставити. Резинки. Не було, тут було запаковано. А тут було запаковано ці резинки. Тут резинки, кільця стопорні від пальців. А от тут палець. Тут палець. Ото входить у поршневу. Кільця показати. Зараз я відкрию їх. Це йолки-палки одною рукою.
А з цієї сторони різниці нема. Так, ну то сюди відсуну, то потім пізніше розкажу. Я їх розпечатав, я дивився на кільця. 4 кільця. Так. От на кожному кільці написано сфокусувати. Верх. Верх, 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 крім маслозйомного. На маслозйомному нічого не написано. Так, це у нас кільця. Ще раз нагадую. Оригінальні запчастини Кострома 9500. З пересилкою 10 70, по-моєму. Чек десь в хаті. Все, з тим ми рішили. Так що не слухайте, не купуйте, не платіть два рази дорожче. Бо я людині говорив, така і така справа, що там така ціна. Він каже, хочете, беріть ті. Вони приїжджають до нас і в нас беруть партії, а потім продають. Далі 10 тисяч з лишнім. Потім вал я шліфував у нас в Стрию. Руслана раніше він мені, коли я станція в мене була, робив мотори, він мені шліфував мотори. То ще давно було, ще його тато працював, він ще молодий, тільки починав. Потім вже на кривій працював, то він вже набрався опиту. Зробив він мені нормально корінь. Шатун сказав, що не треба рухати, нормальний. Корінь зробив другий номінал, шатун перший номінал. Віддав я 2000. Якщо цілий вал, кругову шліфувати, 4000 шліфовка. Далі, коли я замовляв оцю, він сказав, що шатунів нема. Він раніше брав шатуни, але він міняв шатуни на поршневу. От треба було комусь клієнту комплект, ці вкладиші і І поршневу, то він свою поршневу віддавав, там комусь віддавав, щоб поміняти на вкладиші. Це досить, досить, досить дорого. Ну, 6-8 тисяч я питав, там, ну нема, 6-8 тисяч, залежить де. Я купив у нас в Стрию. Поїхав на Січ, на Січі. Дали мені шатун, дали корінь, цей корінь не підходив, Бог знає від чого. Він був у шмірах, ця коробка була у шмірах, я так і поняв. І в маслі всі були. Я так і зрозумів, що щось не то. Але я домовився, що якщо не підійду, то я верну назад. Так воно і сталося. Вони дуже товстезні, дуже товстезні. На 3 мм товстіше за оті. Я поїхав в Січі в Лігу, думаю, дай заїду в Лігу. Є в Лізі. Дешевше, ніж на Січі. Одним словом, шатун я заплатив 1300, а корінь заплатив у Лізі, а <clears throat> шатун у Січі був той, що я й віддав 3, ой, 1900. 1900. Одним словом, я їм віддав, зайшов у Лігу і в Лізі знайшли мені другий номінальний корінь. Тамбов також. Ну, то тут зараз знак Тамбов фірми. Віддали мені за 1815 чи 820, не пам'ятаю. Ну, одним словом, що тут там був, що тут там був. Одним словом, <clears throat> вони мені вийшли 3100 з півмісяцями. Прокладки взяв. Набір прокладок 850. Одним словом, 10, 12 і 3, 15 прокладки 16 тисяч. 16 тисяч я віддав за те, щоб зробити ремонт. Не рахуючи масло, фільтра там різні. Ага. І сальники дали, взяв я. Взяв набивку, не знаю. У себе на юмзі ставив, що на одному, що на другому, ставив мерседесовську. Ну, таке дрантя я ще не бачив. Валянок якийсь. Підкажіть мені, чи варто її ставити, чи буде вона ходити. Так, дорогі, що... Ох, хотів візитку сфотографувати з номером. Ну, потім, кому потрібно буде, я візитку перекину. Прекрасна поршнева, прекрасний продавець Денис Сергійович. Я задоволений. Я боявся, думаю, що понапихають мені Бог знає чого. Бувало таке, скільки разів вже неколи відмовлявся по інтернету, щось пришлють та якусь біду. А тут нормально. Заміряв цю <clears throat> гільзу. Бачите, скільки вона сідає. Остальне треба буде пресувати. Але перше треба буде кільця засунути. Гумові кільця герметиком. Я в юмзі герметиком кільця мазав. І що, й буду збирати потихеньку. Так що замовляйте, кому потрібно. Не кидайтеся на ці ціни, що вони там 20 тисяч, 17 тисяч. Бо то що обйобка, одним словом, можна сказати так, нехай вибачають мені. У мене слів не вистачає. Одним війна, а другим мать. Чи як то пословиця. Одним словом, слава Україні, всього доброго.